Всем привет, меня зовут Анастасия, мне 19 лет. Пришла на этот конкурс, чтобы победить. Считаю себя красивой, умной, доброй, вдохновляющей и вдохновленной. Люблю себя и считаю, что именно я достойна победы.
Привет, меня зовут Катя, мне 18 лет. Я решила принять участие в этом конкурсе, чтобы проверить себя и свои возможности. Стремлюсь к победе, чтобы доказать, что низкие девушки без модельной внешности могут выигрывать такие конкурсы.
Привіт! Мене звати Дана. Я студентка другого курсу другого медичного факультету. Весна надихнула мене долучитися до прекрасного і взяти участь у конкурсі Miss NMU 2016. І тому хотілося б процитувати відому українську поетесу Ліну Костенко. А й правда, крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Якщо хочете політати разом зі мною, голосуйте за мрійницю.
Привет, меня зовут Маша, и мне 20 лет. Я пришла на конкурс, чтобы открыть в себе новые грани, завести новых друзей и набраться позитивных эмоций. Я считаю, что главное не победа, а участие. Поэтому желаю всем девочкам удачи и надеюсь, что мы останемся хорошими подружками и будем поддерживать друг друга.
Привіт, мене звати Альона. Я навчаюся на другому курсі першого медичного факультету. Я вирішила брати участь у конкурсі, тому що я люблю завжди бути в центрі уваги. Якщо ти хочеш побачити мене серед учасниць Miss NMU 2016, голосуй за мене. Мені дуже треба твоя підтримка.
Привіт, я Ілонка. Навчаюсь на першому курсі медичного університету. На конкурс прийшла отримати багато нових вражень, позитивних емоцій. Своїм суперницям хочу побажати успіху, а собі, звісно ж, перемоги.
Доброго дня, шановні глядачі! Мене звати Ірина. Я студентка другого курсу стоматологічного факультету. Я люблю красоту і усе, що із нею пов'язано, у будь-яких її проявах. І Miss NMU 2016 одне із яскравих. Тому важкою працею хотіла б показати свої можливості, отримати багато незабутніх емоцій та докладу максимум зусиль для перемоги. Заходьте на сайт профкому та голосуйте за мене.